Вітаю тебе, любий друже! Урок двадцять сім. Сьогодні ми з тобою познайомимося з хроматичними звуками. Хроматизм з грецької мови означає колір або барва. Це підвищення або пониження напівтону натурального ступеня ладу, що призводить до появи випадкових знаків. Є допоміжні та прохідні хроматизми. Допоміжний хроматичний звук знаходиться між ступенем та його повторенням, і він утворюється підвищенням або пониженням сусіднього ступеня. Бувають верхні допоміжні хроматичні звуки та нижні. Ось, наприклад, верхній. До, ре бемоль і повернулися на до, ля, сі бемоль і повернулися на ля. Нижній. Ре, до дієз повернулись на ре, ре, ля, соль дієз повернулись ля. Прохідний хроматичний звук, на відміну від допоміжного, знаходиться між ступенем та наступним акордовим звуком. Він утворюється підвищенням або пониженням того ж самого ступеня. Бувають висхідні прохідні хроматичні звуки та низхідні прохідні. Висхідний до і підвищується той самий ступінь до дієз ре, соль, соль дієз ля. Низхідний ре, ре бемоль до, ля, ля бемоль соль. Будь ласка, ще раз уважно прочитай правила та запам'ятай. Вправа номер один. Дійсно красива мелодія з використанням хроматичних звуків. А тепер давай проаналізуємо. Подивись, будь ласка, уважно на перший і другий такт. Мі, ре, дієз, мі. Це нижній допоміжний хроматичний звук. Він знаходиться між мі, ре, дієз. Так, дивимось далі. Соль, фа дієз, соль. Фа дієз – це також нижній допоміжний хроматичний звук.
Ля, соль дієз, ля. Те саме. Нижній допоміжний хроматичний звук. І ре, до дієз, ре. До дієз знаходиться між ре. Це також нижній допоміжний хроматичний звук. Наступне завдання: потрібно дописати до даної мелодії хроматичні звуки за зразком та проаналізувати та заспівати. Ось у нас умова вправа, і нам потрібно написати відповідь. До, основний тон, ре дієз, підвищуємо його, мі, соль, фа, підвищуємо, щоб він був прохідний, фа дієз, соль, ля, соль. Далі до, сі. Тут у нас два звуки ля, і мелодія рухається вниз. Це буде нижній. І понижуємо його. Ля бемоль, соль, фа. Потім мі, його понижуємо, він вниз рухається, мі бемоль, ре, соль і до половина. Послухаємо, що у нас вийшло. До, ре, ре, мі, соль, фа, фа, соль, ля, соль, до, сі, ля, ля, соль, фа, мі, мі, ре, соль, до. Наступне завдання: потрібно написати акордові послідовності в тональностях з трьома дієзами А-дур, ля мажор та фіс моль, фа дієз мінор гармонічного виду та заспівати. Тонічний секстакорд, субдомінантовий тризвук, домінантовий квартсекстакорд і тонічний секстакорд. До дієз мі ля, ре, фа дієз ля, сі, мі, соль дієз, до дієз мі ля. А тепер фа дієз мінорі. Сьомий ступінь підвищений, це буде мі дієз. Ля, до дієз, фа дієз, сі, ре, фа дієз, соль дієз, до дієз, мі Дієз, ля, до дієз, фа дієз. Наступне завдання: потрібно заспівати дві пари тритонів з розв'язанням у поданих тональностях. Ля мажор натуральний. Тут буде збільшена кварта на четвертому ступені, зменшена квінта на сьомому. Ре, соль дієз, до дієз, ля. Зменшена квінта. Соль дієз, ре, ля, до дієз на сьомому ступені з розв'язанням. Ля мажор гармонічний. Понижений шостий ступінь — це буде фа бекар. І збільшена кварта від шостого пониженого ступеня. Фа бекар, сі, мі, до дієз. Зменшена квінта на другому. Сі, фа бекар, до дієз, мі. Тональність фа дієз мінор. Гармонічний. Збільшена кварта буде на четвертому ступені, зменшена квінта на сьомому підвищеному. Четвертий ступінь сі. Сі, мі дієз, ля, фа дієз, зменшена квінта, мі дієз, сі, фа дієз, ля. Натуральний мінор на шостому ступені. Ре, соль дієз, до дієз, ля і зменшена квінта на другому. Соль дієз, ре, ля, до дієз. Повтори, будь ласка, ще раз правила і будь дуже уважним, проспівай декілька разів. Наступне завдання: потрібно побудувати від звуку А ля надані інтервали та акорди. Від ля вгору мала терція, ля до. Велика секста від ля. Вірно, це буде ля, фа дієз. Великий тризвук від ля. Велика терція ля до дієз і мала терція мі. Великий секстакорд. Великий секстакорд буде складатися з малої терції та чистої кварти. Ля, до і кварта фа. Малий тризвук з малої терції великої. Ля, до, мі. Ля, до мала терція, до мі велика. Зменшений тризвук складається з двох малих терцій. Ля, до мала терція, до мі бемоль мала терція.
Домашнє завдання. Потрібно вивчити на пам'ять вправу номер один з тактуванням і написати по пам'яті у зошит. Завдання номер два. Потрібно написати та співати акордові послідовності в тональностях з трьома бемолями: мі бемоль мажор та до мінор.